Всім привіт! Сьогодні понеділок, шосте травня, дванадцять годин тридцять вісім хвилин. Біткоін торгується по шістдесят п'ять двісті. Це чудово. Вчора був Великдень, тому всіх зі святом. І швиденько зробимо невеличкий огляд ринку. Почнемо з тижневого графіку. Ми бачимо, що минулий тиждень у нас закрився досить-досить непогано, хоча в моменті ми падали і на п'ятдесят шість п'ятсот. І я в спільноті публікував з цього приводу пост, коли ми падали, були на відмітках п'ятдесят вісім тисяч, провалилися нижче п'ятдесяти дев'яти. Я говорив, що не потрібно ловити ножі, грубо кажучи. І також в відео номер дев'яносто п'ять я говорив про схожість ситуації оцієї з ситуацією, коли ми коригувалися ось тут, отримували корекцію. І, в принципі, локально це зараз все так і відпрацьовує. Але що я хотів би сказати? Зараз багато хто говорить, що, подивіться, ось ця свічка — це в нас молот, це бичача фігура, це в нас все супер, все класно, і ми підемо зараз робити перехай. Я трошки відкоригував свою позицію і скажу так, що якщо у вас є лонги зараз, то я б подумав якраз над фіксацією прибутків. Чому я змінив свою думку так? Е, зараз поясню. Дивіться, по-перше, в нас тут вже на вершині вже один молот був, другий молот був, третій молот, це тижневий графік. І що цікаво, вони закриваються не вище один одного, вони навпаки закриваються нижче, кожен один одного. І після оцих молотів, якоби бичачих, ми не робимо е, перехай. У нас немає його. Відповідно, мені здається, що це не молот, це скоріше, можливо, це повішений. І якщо в нас було ось тут, ось тут молот, ось тут і отут, то я не бачу, чому б нам зараз ще раз, наприклад, не зробити вже і четвертий молот. І таки скоригувати наші ось п'ятдесят дві тисячі, знайти на них підтримку. Тому що на індикаторах у мене картина зараз трошки змінилася, і е, мені це не подобається, тому що ми навпаки, ми ось вже досягали, наприклад, це індикатори в нас Money Flow індекс і ар ес ай. І хоча на ар ес ай, як бачимо, в нас тут на тижневому таймфреймі немає ніяких дивергенцій, а Money Flow у нас є дивергенція. Досить потужний сигнал для того, що все-таки ми будемо йти вниз, коригуватися. Звісно, що, можливо, ми продовжимо зростання, зробимо ще перехай, але ми зараз знаходимося на шістдесяти п'яти тисячах. Якщо ви брали там по шістдесят тисяч, наприклад, ви вже маєте майже плюс десять відсотків. Не зафіксувати цей прибуток, це буде досить-досить дурна затія, я скажу так, хоча б частково. Тому що, можливо, перехай буде, можливо, не буде. Навіть якщо буде, я не думаю, що ми зламаємо ось цю дивергенцію, ми, скоріше всього, ще й на ар ес ай домалюємо, намалюємо дивергенцію. Це ще тільки підсилить е, якісь такі шортові очікування. Якщо подивитися на історію, то Бачите? Ми вийшли за рамку, ще тут проторговувались, ще навіть робили якісь перехаї, але потім провалилися вниз. І саме ось це мене і турбує. Тому що якщо я попередньо розглядав схожість ось цих ситуацій, так, то зараз я вже розглядаю схожість ось цих ситуацій. Тепер давайте спустимось на один таймфрейм нижче, тобто на таймфрейм один день. Як бачите, структура все ще низхідна, тому що наш ключовий хай, який би ми мали зламати, закріпитися вище нього і після цього зробити вищий лой, це ось тут. Тобто конкретно висхідна структура на денному таймфреймі, е, вона б мала зробити щось таке. Ну, якщо хочете, то ось цей був у нас лой. Або, можливо, якийсь з ось цих лоїв. Неважливо. Факт в тому, що ми ось тут закрилися і закріпилися нижче. Ось наш хай. Фактично, ми скоріше зламали висхідну структуру, ніж намалювали, е, намалювали висхідну. Якщо брати більш локально, то ось у нас хай, ось у нас лой. Так, ми зробили нижчий хай, ми зробили нижчий лой. Нижчий хай, нижчий лой. І ось зараз щось ми тут відмальовуємо. Можливо, далі ми підемо саме от в такій е, конструкції. Можливо, це все у нас буде е, як якесь накопичення, і після цього ми якраз газанем на перехай, так? Але давайте подивимось на індикатори, що, про що вони нам говорять. На R S I ми бачимо логічний похід вниз, ми не бачимо ніяких е, тут дивергенцій або щось тому подібного. Поки що нічого. Е, навіть більше, у нас тут скоріше намалюється ведмежа дивергенція на продовження, така, так би мовити, е, прихована. Тому що я вже бачу, що ми тут робимо ось тут вищий хай, так? А тут поки що в нас його немає. Таким чином, це якраз прихована ведмежа дивергенція, і вона у нас частіше відпрацьовує на продовження руху. І цей рух у нас, як ви розумієте, ведмежий. Також ні про що хороше поки що не говорить Money Flow, тому що бачимо, в нас ось ціна йде вгору, Money Flow навпаки йде вниз. Тобто гроші йдуть з ринку, вони не приходять, вони йдуть. І тут позитивний сценарій буде, виходячи з ось цього, наприклад, Money Flow, такий, що ми, наприклад, підемо, скоригуємось, Money Flow далі продовжить свій рух нижче, і тоді в нас навпаки тут сформується дивергенція, прихована бичача на продовження висхідного руху. Ось така модель мені більш підходить. Крім того, чому я змінив свою думку щодо схожості ситуацій, коли ми коригувалися до сорока тисяч, тому що, подивіться, ось ця ситуація, так, і де в нас знаходився ось тут Money Flow. Можливо, ця ситуація, в принципі, і буде схожою, і вона так розіграється, але ми, скоріше, ще просто не досягли нашого ось цього лою, ми просто знаходимось, е, ну, не знаю, десь, десь ось тут, тобто на шляху до нього. Бачите, показники, в принципі, Money Flow десь схожі. Відповідно, можна ще думати про те, що ми отримуємо все-таки ще один якийсь низхідний, низхідний імпульс. Також давайте перейдемо на таймфрейм чотири години. І ось, ось подивіться, все в нас було, в принципі, чудово, прекрасно. А тут вже почали з'являтися якісь, якісь проблеми. Тобто ми зробили ось хай, ще гроші заходили, а ми трошки пішли вниз. Так би мовити, якесь поглинання пішло. І ось ціна йде вгору, а бачимо, що money flow, гроші, якби навпаки, йдуть з ринку. Також бачимо, що R S I, хоча він намагається піти вище, але поки що, поки що йому це не вдається. Ну, до закриття цієї свічки ще в нас дві години, тому, в принципі, це буде неправильно її аналізувати. Крім того, хочу зазначити, що, подивіться, у нас тут був е, хай, так? І ми його успішно, в принципі, зняли. І якщо ми не будемо закриватися вище ось цього рівня, ну, теж, теж це такий сигнал, міні-сигнал до можливого розвороту. Щодо відкриття позицій е, ось тут, е, то я їх не відкривав, е, тому що я все-таки очікував, що ми будемо провалюватись нижче. Я розраховував зняття ліквідності ще з цього лою, і там вже заходити. У нас цього не відбулося, тому я вже заходив ось тут, коли ми фактично закріпилися е, вище е, рівня ось п'ятдесят дев'ять триста. Тобто закріпилися, тут ми його якби пилили, розпилювали і після цього отримали памп. Ситуація схожа з оцією от картиною. Ну, але це таймфрейм один день, ми там дивимося на таймфреймі тридцять хвилин, але є трошки різниця, але є достатньо велика схожість, тому що, по-перше, ми мали ось такий памп, дамп, після цього оновили лой, тобто зняли ось ці ліквідності, там в нас цього не було. І тут вже з цього моменту ми пішли формувати все вищі і вищі лої, і ми їх не, не оновлювали Тому що ми звідси вилетіли, звідси. І ось дивимось, що в нас відбувається ось тут. Аналогічно pump-dump, але ми не отримували ось тут. Я очікував е, зняття ліквідності ось цього, у нас його не було. І ми фактично з ось цього моменту наші лої, вони у нас все підвищуються і підвищуються. І, можливо, якраз це буде ось та схема е, на продовження, про яку я говорив. Тобто ми сходимо на корекцію сюди, сюди, неважливо, але це буде не нижче нашого ось цього лою, не нижче. І на денному таймфреймі у нас намалюється тут, тобто індикатори у нас підуть нижче, а ціна зробить навпаки вищий лой. І таким чином це у нас буде е, сигнал на фактично продовження висхідного руху. Ну, хіба що ми б далі просто будемо в тупу е, фігачити вгору, але, ну, скоріше за всього, це в нас тільки буде усугубляти картину з дивергенціями, і десь, десь це і дасть нам все одно якийсь розворот. Саме тому, якби, щоб бути готовими до всіх ситуацій, є у вас прибуток, ви його частково фіксуєте, все чудово, все прекрасно. Якщо ціна йде вниз, у вас вибивають стопи, ви маєте прибуток, маєте за що відкривати нові позиції. Так? А якщо ж ціна продовжує йти вгору, ви маєте знову ж таки плюс. Ну, щодо індикатора Big Guy, ще я також побачив, є різниця у нас достатньо в чому. Чому? Є ось тут також така частина, сигнал, оці зелені крапочки, якщо ви бачите, ось тут вони, ось тут підсвічу. Тут в нас їх не так багато, як у нас було ось тут. А це якраз ще один сигнал про накопичення. І якби проблема в цьому теж, я думаю, полягає, що в нас ось тут накопичення не було, і ось тут накопичення не було. Поки що.